Меркурій у Діві перебуває у своєму сильному положенні, управитель знаку ж. У цей час легко систематизувати інформацію, навчитись писати тексти, займатися лікуванням і ритуалами очищення, бо знак Діви – це медицина. Спілкування стає більш практичним, менше абстракцій, більше деталей, конкретики. В магії це прям час словесної якоїсь магії, замовлянь, молитви, афірмації, особливо чітко дуже все працює. Добре чистити тіло і простір, якраз всі ритуали на очищення. Всі використовувати інструменти якісь, як трави, звісно ж, там полинь чи шавлія, свічки, глину, каміння різне. Усі практики пов'язані з порядком, з дисципліною, з землею, з підземеллям, тому що Прозерпіна у нас асоціюється, що це Персефона. Тобто Меркурій у Діві нагадує, слово може лікувати, кожна думка може стати зерном, що проросте в реальності. Важливо стежити за тим, що ми говоримо і які формули закладаємо у власне життя на майбутнє.